Студентка п'ятого курсу Тетяна Полякова знає, як оздоровити націю. У своєму проєкті дівчина описала ресторан своєї мрії. Їжу там подаватимуть тільки здорову, з натуральних продуктів. А в меню будуть вказані кілокалорії кожної страви. Харчуватися в цьому ресторані змогли б і вегетаріанці, вегани чи сироїди, а також ті чернівчани, які через стан свого здоров'я змушені дотримуватися дієт.
Дуже багато закладів пропонують дієтичне меню тільки під час посту. А наш заклад буде пропонувати таке цілорічно, буде давати тільки по сезону якісь відповідні ці цікавинки і буде цікавими харчові добавки. Це буде родзинкою нашого закладу. Харчові добавки, які дуже необхідні в нашому харчуванні.
Всього лише рік тому студент Віталій Філіпчук брав участь у фестивалі науки. Тоді він виступив з ідеєю запровадити універсальну дисконтну систему знижок.
Добре, і тобі будуть бачити.
На конкурсі він посів третє місце, втім бажаючого профінансувати його ідею на той час не знайшлося.
Буковина він венчурний. Він ризикує, він вкладає кошти в ризикові проекти.
Це, зізнається хлопець, підштовхнуло його до більш пильного вивчення напрямку його проекту.
Цей конкурс, він дає можливість як мінімум задумати.
Згодом він знайшов однодумців, а тепер вже і інвесторів.
Чим це зручно? В першу чергу це зручно тим, що в тебе є одна картка, тобі не потрібно цілий гаманець цих пластику, <clears throat> і вона діє в всіх закладах, партнерах.
Свій проект Володимир Мацьків готував з місяць. В теплицях взимку хлопець пропонує вирощувати виноград.
І це буде для нас великий плюс. Тим, що ми будемо постачати до клієнтів свіжий виноград, високоякісний, менш токсичний, та, ну, хімічно забруднений, а також <clears throat> він буде свіжий.
Загалом на фестивалі науки представлено 12 бізнес-проєктів. Потенційні інвестори, які є членами журі, найкращі з ідей допоможуть втілити у життя.
Інвестиція – це взагалі таке мистецтво відкривати чужий гаманець ненасильницьким чином. Тобто, може бути так, що всі 12 і ніхто не переконає відкрити гаманець. Раз. Друге, але якщо захочеться когось залишити, то тоді ще тривала робота з розробки інвестиційної ідеї, далі бізнес-плану, його захисту.
Критерії оцінювання різноманітні. Члени журі звертатимуть увагу на те, чи ідея актуальна, на реальність втілення її у життя і на термін, за який розпочати бізнес зможе приносити прибуток. Окрім того, важливо правильно оформити проект та якісно представити. Підсумки будуть підведені по закінченню фестивалю. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.